Згорьована молода дружина, батьки, сестри, брати, восьмирічний син Артем. Сьогодні, 30 січня, Шосткинська громада проводжала в останню путь героя, нацгвардійця 36-річного Сергія Олександровича Проценка. Він народився 5 жовтня 1988 року у Шостці, закінчив школу номер 4, згодом здобув спеціальність у Шосткинському професійному ліцеї. Добрий, чуйний, завжди на позитиві. Таким його усі пам'ятають.
Ну, я всю жизнь его знаю. С детства я его нянчила еще маленького в коляске. Родители его там жили по соседству со мной.
Це у Миронівці?
Да, все время я его знаю с рождения. Ну, хорошим он человеком был, хорошим мужем был, хорошим отцом был, хорошим односельчанином. Ну, плохого про него сказать ничего я не могу.
Із самої юності він вирішив пов'язати своє життя з військовою справою. Пішов на службу за контрактом до лав Національної гвардії України. У вільний час Сергій багато подорожував. Із дружиною Юлею і сином Артемом відвідав багато цікавих міст. Родина Проценків була повною чашею.
У нашій школі навчається його син Артем у третьому класі. Дуже добра дитина, душевна дитина, участь бере в всіх заходах. Батько Сергій приходив у школу, завжди його приводив іще із садочка і відвідував школу, цікавився він. Вони сім'я дуже, знаєте, така дружелюбна, панує в їх душевна така доброта. Жалко, важко, ну що висловлюємо співчуття всім, і Артему, і мамі, і всім рідним, і знайомим.
Коли почалася повномасштабна, Сергій одразу опинився в зоні бойових дій, був на найгарячіших напрямках фронту, боронив Україну на Донеччині, виконував обов'язки контролера стрілецького батальйону.
Він був дуже гарною людиною, майстром. Він все вмів робити. Пам'ятаю, як одного разу він зробив з дерева гірі, гантелі та штангу. Всі ходили до нього. Він назавжди залишиться в наших серцях. Хай земля йому буде пухом.
17 січня 2024 року захисник востаннє виходив на зв'язок із рідними. Наступного дня родині повідомили, що Сергій Проценко зник безвісти під час штурмових дій на Донецькому напрямку. Всі сподівались на диво, але його не сталося. Рідні отримали страшну звістку. Прекрасний син, коханий чоловік, люблячий батько, брат, друг загинув.
Співчуття рідним та близьким. Сергій насправді був чудовою людиною, люблячим батьком, чоловіком, який завжди згадував свою родину лише з позитивного боку та Дуже її любив. Всі побратими дуже, дуже ми сумуємо за Сергієм. Він назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять героям.
Сергія Проценко добре знали у Миронівці, де живе його родина. Молодий, завзятий, завжди готовий прийти на допомогу і підставити плече.
Дуже шкода, коли помирають такі молоді, хороші хлопці. Сергій був господарем в себе вдома, завжди підтримував сільські роботи, був молодцем. І сім'я в них була і є прекрасна. Щирі співчуття родині, близьким за втрату такого прекрасного чоловіка, батька.
Тепер герой доєднався до небесного пантеону захисників. Під тужливі звуки військового оркестру рідні, близькі, друзі, побратими провели Сергія Проценка в останню земну дорогу.